Повним ходом триває підготовка до зустрічі на Алясці. Лунають заяви з різних боків. До речі, з боку Росії ми чуємо щось дуже невелику кількість заяв, не те, щоб дуже хотілося, але чого ж вони мовчать. І цікаво дізнатися буде про те, як змінюється, точніше, чому змінюється позиція Дональда Трампа. Принаймні, вона враження, це суб'єктивне враження, але поза тим, воно стає жорсткішим, це бачення. І ми зараз будемо говорити про це, будемо говорити з експертом, з головою Інституту американістики Владиславом Фарапоновим. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Владиславе, добрий ранок.
Доброго ранку, також вітаю вас, колеги.
Власне, то чого ви очікуєте? Бо, наприклад, ми тут всі в медіа якось заряджені такою атмосферою, доленосна зустріч вперше, визнання Путіна прибуттям до Аляски і тому подібне. А з іншого боку виходить Марк Рубіо і каже, що ну не чекайте нічого особливого від цієї зустрічі, це знайомство.
Ну, тут складно погодитися з тим, що це насправді знайомство, да, тому що той же Трамп багато говорив, що він чудово насправді ладнав з Путіним, що, значить, Путін його поважає і так далі. Тому я не думаю, що це все ж таки знайомство. Можливо, для декого в адміністрації Трампа це буде таке повноцінне знайомство, але і вони мали вже можливість познайомитися з російською стороною, коли фактично проводили вже перемовини на рівні делегацій у Саудівській Аравії. І знову ж таки, я думаю, що ті фактично 5 візитів якраз пана Віткоффа до Москви теж, грубо кажучи, ну, це важко назвати кількістю зустрічей, де-факто знайомством. Я, якщо чесно, теж особливої такої, поки що, принаймні, такої групи очікувань не маю. Мені більш цікаво, що буде далі, тобто, грубо кажучи, що буде, в якому форматі розвиватися далі. Тобто, звісно, ці там варіанти, вони залежать від фактично сценаріїв, куди буде прямувати ця зустріч, да, і там, що буде конкретно домовлено, і теж у якій формі. Але умовно, я думаю, що може бути домовленість про припинення вогню.
Угу.
Я думаю, на ті ж 30 днів, в принципі, які американці оголошували ще у березні місяці, на які Україна, в принципі, погодилася. Я думаю, що може бути домовленість про те, що наступна зустріч буде у форматі 3 або у форматі 4, і от на наступній зустрічі вже, можливо, якась і письмова і фактично юридична домовленість. Та, тобто, чому кажу про чотирьох, то думаю, що в принципі не проти був би долучитися до цієї зустрічі і президент Туреччини Ердоган. Він, в принципі, висловлювався про це, і все ж таки декілька раундів перемовин були все ж таки у Туреччині, тому якось це теж треба, в принципі, відзначити. Тому думаю, що там на фактично зустріч у чотирьох могла бути певним компромісом, і в принципі це знову ж таки створює більш такий, знаєте, унікальний фактично формат. Тому не виключаю і такого сценарію. Але загалом теж, навіть якщо буде зустріч в трьох, то важливо думати і пропонувати вже як мінімум американській стороні <clears throat> домовленість про те, що, наприклад, ми би могли зробити так само, як Україна підписувала так звану зернову угоду, тобто коли ми не підписували з Росією безпосередньо нічого, а підписували з тими, хто нам допомагав ту угоду укладати, то, в принципі, один з таких сценаріїв, мені здається, може бути цілком імовірним. Тобто, грубо кажучи, ми підписуємо щось з Америкою і Туреччиною, якщо, наприклад, Туреччина доєднується, да, і тим самим отримуємо де-факто ту сторону, там, третю чи третю і четверту, яка би фактично гарантувала якраз виконання цих домовленостей.
Пане Владиславе, а чи не здається, що у Кремля вже є привід пити шампанське, оскільки військовий злочин, воєнний злочинець на військовій базі Сполучених Штатів на Алясці, це вивід дипломатичний фактично з ізоляції Путіна. І другий, Путін хотів, щоб Європа і Україна не були присутніми під час переговорів, так і сталося, власне. То чи це вже перемога Росії ще до початку, власне, переговорів?
Ну, звісно, з такої позиції поки що принаймні виглядає, зокрема так, що, в принципі, Росія, можливо, на початку або до зустрічі отримує фактично більше, ніж Сполучені Штати. Але, ну слухайте, у Білому домі, у Державному департаменті теж не останні люди працюють. Да? Тобто я думаю, що вони теж це розуміють. І, ну, я не думаю, що ця заява Рубіо, про яку ми говорили декілька хвилин тому, спрямована саме на це, щоб, да, якось змінити ці настрої. Але фактично вона дає зрозуміти, що, ну, якби рано говорити, да, фактично про вплив цієї зустрічі ще до її початку. Тому я переконаний, що, в принципі, Трамп це розуміє, і Трамп не допустить, я сподіваюся, тієї помилки, яку він допустив у 2018 році, коли бачився з Путіним у Фінляндії, у Гельсінкі. Тому, в принципі, Я би сказав так, що я більш оптимістично налаштований зараз, аніж якщо би це ми порівнювали там з потенційною зустріччю Трампа і Путіна в лютому, в березні місяці цього року. Тобто на сьогодні все ж таки у Трампа набагато більше, і у Трампа, і в його адміністрації, набагато більше розуміння базових основ цієї війни, да, цього конфлікту, і від того, мені здається, більше і краще розуміння так званих червоних ліній. І тому, власне, знову ж таки повторюся, тому що я це говорив ще там до виборів, насправді, в Сполучених Штатах, що, в принципі, Трампу не дуже то й потрібно укладати угоду, яку Україна, зокрема, не зможе виконати. Да? Тобто, грубо кажучи, і це, в принципі, знову ж таки, частково підтверджує ті заяви, які він робив і робить напередодні, що, грубо кажучи, там про території вже будемо говорити з Україною. Да? І Володимир Зеленський теж доволі впевнено сказав, що у нього буде зустріч із Путіним і з Трампом. Тобто, знову ж таки, ми тут показуємо абсолютну готовність, да, там, до конструктиву, до прямих перемовин з Путіним і так далі.
Угу. Але тут є такий момент. Дональд Трамп може, я так розумію, що він націлений на результат, і він може просто сказати, ну, я домовився. Навіть якщо умови Україні не підійдуть, і Україна скаже, що ну, ми не будемо на таких умовах домовлятися з Росією, він скаже, слухайте, я домовився, а це вже ваші забаганки всілякі. І це один момент. А другий момент, ви згадали про заяву про те, що не будуть обговорюватись територіальні питання. А що тоді будуть обговорюватись? Ну, тобто, тоді результат очевидний, і гарантії безпеки, які Сполучені Штати нібито можуть надати Україні в обхід НАТО, це теж дуже цікавий момент, що саме. Вони можуть просто, давайте в лапки візьмемо, нічого не покрити.
Це теж ризик, да, і, звісно, ризик такий є, тому, в принципі, ну, очевидно, да, що там на зустрічі, де буде двоє лідерів, можуть бути обговорені якісь питання, які потім будуть або неправильно інтерпретовані, або незрозумілі, да, для України і так далі. Але знову ж таки, я сподіваюся, що та фактично, ну, можна це назвати і певною мірою навіть ненависть Трампа до Путіна через те, що він саме не давав йому можливості от якраз раніше, да, організувати цю зустріч, там, організувати зустріч втрьох чи ще щось. Да, тобто от якраз атаки росіян по цивільних об'єктах, небажання говорити раніше. Я думаю, що все ж таки це може, зокрема, ну, якщо не переважити, то принаймні поставити на рівні ваги, да, ось цей ризик з того, що от ви кажете, що в принципі, Росія і Америка могли би там про щось між собою домовитися, і, в принципі, грубо кажучи, на цьому все. Да? Тому, знову ж таки, повторюся, Трампу не треба така домовленість, яка би не влаштовувала би Україну, ну, як то кажуть, от просто і з нуля, з самого початку. Да? Тобто, якщо це буде щось там, що можна буде там змінити і обговорити, і, ну, загальну рамку прийняти, а потім дещо там змінити, це інша справа. Але коли там, наприклад, теоретично би йшлося там про визнання Україною, наприклад, там окупації Криму і всіх тимчасово окупованих територій, або там якраз обмін територіями, да, фактично там, грубо кажучи, які Росія не контролює, і якраз дарування цих територій, то, звісно, ну, в адміністрації Трампа, я думаю, розуміють, що така угода, вона би просто би, ну, була політичним самогубством для Зеленського, вона би не була сприйнята ні українським суспільством, ні військовими, ні ніким іншим. Да? І знову ж таки, частота контактів з Трампом особисто у Зеленського для мене все ж таки трошки вселяє певний позитив напередодні цієї непростої зустрічі.
Пане Владислав, ну хочу уточнити, а якого характеру можуть бути гарантії безпеки, враховуючи НАТО, ні, європейські сили теж це безсенсовна історія, якщо немає підтримки Америки. Власне, про що може йти? Які версії?
Ну, тут може бути насправді дуже багато опцій або, ну, різних сценаріїв. Якщо пригадуєте, то той же Ліндсі Грем, який є співавтором цього законопроекту про санкції, він, наприклад, десь в березні, в квітні говорив, що давайте, якщо ми зараз не можемо Україні запропонувати безпосередньо членство в НАТО, давайте тоді зробимо якийсь механізм, аби, значить, якщо Росія знову нападе на Україну колись, то от в такому разі Україна там автоматично або якось дуже швидко стає членом НАТО. Да? Ну, тобто, я думаю, що такого роду опції могли би пропонуватися українській стороні. Можливо, це те, що, в принципі, обговорювалося ще там до виборів, грубо кажучи, окремий, так чи інакше, механізм по типу ленд-лізу, да, тобто там велика кількість, наприклад, грошей, да, там на 5-10 років від Сполучених Штатів, яка би там могла йти на користь якраз Сил оборони України. Але, ну, чесно кажучи, дуже складно насправді гадати оце про гарантії безпеки. Звісно, що є ще купа опцій в Сполучених Штатах безпосередньо, це там, наприклад, визнання України основним союзником поза НАТО, це ще більш посилене співробітництво у сфері безпеки і оборони. Я абсолютно за цей, насправді, за цей статус. Але я знаю, що, наприклад, деякі в уряді, ну, принаймні декілька років тому, не підтримували цю історію, що нібито це може завадити нам потім фактично вступу до НАТО, в принципі, хоча я так не вважаю, наприклад. Тобто, ну, тут є багато двосторонніх механізмів, але, можливо, я думаю, що Трамп ще буде, знаєте, певною мірою з цим гратися і обіцяти ще декілька багатосторонніх механізмів, ось такі, наприклад, як він придумав із Петріотами, да, тобто, що, грубо кажучи, Америка виробляє, постачає, а там, наприклад, європейці, вони за це платять. Тобто, такого роду механізми, я думаю, теж можуть бути фактично сприйняті Америкою як гарантії безпеки.
Угу.
Подивимося, чи влаштує це нас, це друге питання, але американці можуть це запропонувати.
Наостанок про зустріч вже втрьох говорять американські медіа з посиланням на власні джерела в Білому домі і кажуть навіть, що вона може відбутись наступного тижня, наприкінці наступного тижня. Але ж чи це не означатиме вже повне припинення бойових дій і зупинку війни, якщо втрьох зустрінуться таки?
Я думаю, що дійсно зустріч втрьох, вона можлива лише за згоди Росії на припинення вогню, тобто і на таке припинення вогню, яке би реально працювало.
Угу.
Да? Тому, ну, тут однозначно, що без цього елементу зустрічі втрьох в найближчий час не буде. Я не дуже, або так, не дуже вірю в те, що зустріч втрьох може так швидко відбутися. Ну, тобто, просто банально треба організувати місце, да, якось узгодити, як то кажуть, календарі. Але дуже б хотілося мені, щоб вона пройшла в серпні, тому що потім, нагадаю, у Трампа дуже насичений насправді календар міжнародних подій. І, ну, тобто, якщо ми упустимо, як то кажуть, цю нагоду, то, можливо, там на це ще піде, наприклад, місяць. Тобто тут треба буде зважувати, чи ми будемо оптимально, наскільки це можливо, готові до швидкої зустрічі там, умовно, навіть якщо тиждень чи півтора, або чи ми готові будемо ще чекати місяць і можемо втратити оцю певну динаміку. Да? А треба ж не забувати, росіяни ж у Вашингтоні не припиняють фактично своєї оперативно-розвідувальної діяльності, да?
Угу.
І по відношенню до адміністрації, по відношенню до законодавців і так далі. Тобто цей період теж буде дуже важливим у комунікації з американською стороною.
Дякую, пане Владиславе. Це був очільник Інституту американістики Владислав Фарапонов. І ми обговорювали зустріч на Алясці Трампа і Путіна.